Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про українську прем'єр-лігу, про шанси на чемпіонство, топовий поєдинок Дніпра-1 проти Зорі. Ну і Динамо намагається повернутися до чемпіонських перегонів. І також поглянемо, яка чемпіонська ситуація у наших легіонерів Олександра Зінченка та Руслана Малиновського, які поєдинки чекають на них. Тож, друзі, обов'язково поставте вподобайку під цим відео та додивіться до кінця. Ми підготували багато цікавого. І не забувайте долучатись до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників. Тож скануйте QR-код або переходьте за посиланням в чаті чи описі цього відео та обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Динамо починає перемагати. Кияни у 21-му турі УПЛ зіграють проти ще однієї команди із нижньої половини таблиці – Динамо проти Руха. Динамо виграло два поспіль матчі. Здавалось, що тут взагалі може бути дивного. Але для киян це сталося тільки втретє у цьому сезоні. До речі, вперше переможна серія у команди Луческу відбулася наприкінці вересня і початку жовтня. Динамо перемогло Львів, Минай і Рух. Зараз вже у другому колі кияни на тому ж етапі календаря. Команда Луческу перемогла з однаковим рахунком 2-0 Львів і Минай. Саме останній матч проти Миная може дати надію фанам киян на принаймні стабільне завершення сезону. Голи «Динамо» виглядали дуже легкими у виконанні. Спочатку Царенко отримав м'яч від Лонвейка і забив свій перший гол за «Динамо». А в другому таймі дивний провал оборонців Миная, і Шепелєв вправно асистував Ванату. Доволі легка і впевнена перемога «Динамо» 2-0. Вже на матч проти Руха повертається після дискваліфікації Віталій Буяльський, якого покарали 3 матчами бану за образи арбітра після фінального свистка у грі з Дніпром-1. Луческу досі перебуває в пошуках оптимального варіанту складу. Якщо центр захисту у вигляді Дячука і Попова виглядає безальтернативно і також основним форвардом є Ванат, то всі інші позиції під питанням. Останніми матчами гарне враження своєю грою справив Лонвейк у парі з Сидорчуком. Але найскладніше із флангами атаки. Кабаєв вилетів через пошкодження, а Волошин після стартових весняних матчів втратив місце у старті. Останні два поєдинки зліва грав Шепелєв, але це припустимий варіант хіба в матчах проти аутсайдерів. Така ж ситуація з правим флангом. Навесні там вже встигли зіграти Царенко, Волошин і Беніто. З цього тріо на правому фланзі атаки поки ніхто не переконав. Хоч зараз «Динамо» й почало перемагати, але як тільки на прес-конференції Луческу задають мінімально незручне запитання, одразу вмикається стара платівка про втрати «Динамо» і травмованих футболістів. Журналісти бідкаються, Луческу розводить руками.
I have to repeat, boss the goalkeeper. Bușan, Bushani Doiko. Karavaev didn't play. Zabarny, not. Mykolenko has been, no. Shaparenko, no. Tsygankov, no. Verbic, Vitinho has been another.
Депена, Кендзьора.
Depena, Besedin, Kedziora, but it's a lot of players.
Останні два матчі забивав Владислав Ванат. Взагалі, це чи не єдиний футболіст у складі «Динамо», який продовжує прогресувати. І нарешті у киян з'явився нападник, який забиває. У Ваната вже 7 голів в УПЛ. Молодий нападник «Динамо» став першим гравцем за останні три сезони, який забив більше п'яти м'ячів у чемпіонаті. Востаннє ще за часів Хацкевича 8 голів впродовж кампанії 19-20 забивав Бєсєдін. «Динамо» продовжує календар матчів проти аутсайдерів. Після Львова і Миная на киян чекає матч проти Руха, який теж перебуває в зоні вильоту. Львів'яни мали грандіозний успіх в юнацькій лізі УЄФА, де Рух дійшов до 1/8 фіналу і поступився Мілану, але на своєму шляху переміг Галатасарай та Інтер. Багато гравців тієї команди вже виступають в УПЛ: Роман, Холод, Слюбик, Сапуга. Але доросла команда Руха не може похизуватись такими ж досягненнями, як молодь. Із п'яти весняних матчів Рух виграв тільки один проти Металіста. Голи Климчука і Карабіна принесли львів'янам єдину перемогу у 23-му році. Після того були поразки Колосу, Шахтарю і Зорі та нічия проти Вереса. А поміж невдач відбулася й зміна тренера. Керівництво звільнило Леоніда Кучука, і тепер командою керує Віталій Пономарьов. У матчі першого кола «Динамо» спокійно розгромило Рух 3-0. Дублем відзначився Віталій Буяльський, а крапку на останніх хвилинах поставив гол від Олександра Тимчика. В матчах проти Руха «Динамо» ще не втрачало очок і навіть не пропускало. Але чи триватиме ця серія? Один із ключових поєдинків для чемпіонської боротьби в УПЛ. Друга та третя команди зіграють між собою. «Зоря» проти Дніпра-1. Вперше за 7 турів зазнала поразки «Зоря». Команда Ван Люїна поступилася Кривбасу. Знову у луганців виникнули величезні проблеми, коли суперник віддав м'яч і змусив грати першим номером. Проти Ворскли, Львова, Динамо і Руха команда Ван Люїна забивала м'ячі, використовуючи швидкість і простір. Кривбас залишив суперника без життєво важливих компонентів, і «Зоря» програла. У нинішньому сезоні саме матчі проти команд із другої половини таблиці є проблемою для «Зорі». Луганці спокійно себе почувають у великих матчах, а от там, де треба грати з позиції сили, виникають проблеми. Ван Лювен програв 4 поєдинки. Це були матчі проти Руха, Інгульця, Кривбаса і Дніпра-1. З цього переліку лише дніпрян можна віднести до рівних за силою суперників. У матчі першого кола між «Зорею» та Дніпром-1 гру зробив Артем Довбик, який саме із луганцями оформив один із трьох своїх хет-триків у чемпіонаті. Забивав форвард збірної України абсолютно на різний смак. І прямим ударом зі штрафного, і користувався необачними пасами назад від суперників, і забивав суто нападницький м'яч, замикаючи дальню стійку.
У Зорі теж з'явився цікавий форвард Едуардо Герреро, автор переможного голу у ворота «Динамо». Гравець, який у перших трьох матчах за Зорю віддав три результативні передачі і забив один м'яч. Але чи встигнуть луганці відновити панамського форварда до Дніпра-1? У Зорі зараз непроста турнірна ситуація. Після поразки від Кривбаса команда Ван Люїна залишилась на третьому місці, але перевага над «Динамо» всього одне очко. І в той же час зросло відставання від лідерів. Дніпро-1, на відміну від Зорі, свій попередній матч виграв і зробив це надзвичайно результативно. Команда Кучера розгромила Львів 5-2. Але поєдинок вийшов не дуже рівним для дніпрян. Повне домінування у першому таймі і голи у ворота суперників. Здавалося, що Дніпро-1 закрив гру ще до перерви, але потім команда Кучера просто зупинилась і дозволила супернику повернутися у гру. Львів забив два м'ячі. Богунов і Мильченко скористалися жахливо розконцентрованою грою захисників Дніпра-1 і довели ситуацію до максимально нервової. Вже в останні 10 хвилин Дніпро-1 таки довів свою перевагу над суперником. Сарапій і Довбик остаточно закрили гру і встановили розгромний рахунок 5-2. Чи вистачить дніпрянам міцності, аби не просто витримати темп Шахтаря на фініші сезону, а й обійти гірників? Поки після жодного із п'яти весняних матчів не було відчуття, що це чемпіонська команда, бо кожна гра була неймовірно складною і нервовою. Нічия проти Олександрії з жахливою грою Валефа. Далі просто ганебний з обох сторін за якістю матч проти «Динамо». Потім дуже бойова гра із Вересом і перемога виключно за рахунок індивідуальної майстерності. Виграні матчі проти Металіста 19-25 і Львова, які також залишають питання по стабільності і концентрації команди по ходу гри. За втраченими балами Дніпро-1 поступається Шахтарю лише на одне очко. І вже давно не було такої ситуації в УПЛ, що формально аж три команди на такому пізньому етапі зберігають шанси на чемпіонство, оскільки в цю боротьбу може втрутитись також Зоря. У Зорі ще попереду матчі і проти Дніпра-1, і проти Шахтаря. Арсенал у стані нокдауну. Чи похитнеться впевненість лондонців і чи зможуть вони втримати лідерство? У 31-му турі АПЛ Арсенал у лондонському дербі зіграє проти Вестгема. Арсенал оступився в матчі проти Ліверпуля. Лондонці, виграючи 2-0, примудрились розгубити перевагу та завершили матч в нічию 2-2. Але і ця нічия стала подарунком для Артети, бо в другому таймі Ліверпуль просто затоптав лідера АПЛ. Тільки героїчна гра Рамсдейла врятувала Арсенал від повного приниження. XG Ліверпуля у цьому матчі, тобто та кількість м'ячів, яку повинна була забити мерсисайдська команда, стала 4,2, але забив Ліверпуль тільки два голи. Фани Арсенала повинні просто молитися на Рамсдейла. А ось хто підвів свою команду, так це Олександр Зінченко. І справа не лише в тому, як Олександр Арнольд прокинув українцю поміж ніг, перш ніж асистувати Фірміно. Цей момент став лише логічним завершенням жахливого матчу для Зінченка.
Українець став найгіршим футболістом Арсенала, який вийшов у стартовому складі з інстат-індексом 219. Матч проти Ліверпуля не показав насправді нічого нового. Всі й так добре знали, що Зінченко – це хороший захисник, коли не потрібно захищатись. Ось такий парадокс, але він є реальністю, тому що Олександр дуже корисний, коли Арсенал домінує. Він за рахунок своєї варіативності може стати головним джокером в позиційній грі команди Артети. Але коли опонент дуже інтенсивно атакує і постійно навалюється на ворота Арсенала, ось тут вже у Зінченка проблеми, тому що позиційна робота в обороні точно бажає кращого. Тепер між Арсеналом та Сіті всього 6 очок, а у містян ще й гра в запасі, плюс попереду очне протистояння на Етіхаді. Чи не дала тріщину чемпіонська мрія червоної частини Лондона? Проблеми у грі проти Ліверпуля визнав і Мікель Артета.
Арсенал втратив контроль після перерви, втратив занадто багато простих м'ячів. Гра стала дуже відкритою та хаотичною, як любить Ліверпуль. Ми багато покладалися на Рамсдейла, який взяв на себе вирішальну роль. Потрібно зрозуміти, у чому річ. Ми будемо рухатись далі та продовжувати грати так, як ми грали в перші 30 хвилин матчу.
На розбір польотів у Артети часу зовсім мало. Попереду черговий складний матч. Арсенал зіграє у лондонському дербі проти Вестгема. В першому колі гармаші перемогли команду Моєса завдяки героїчному другому тайму, бо перший Арсенал програв 0-1, але зрештою переміг 3-1. Вестгем лише на 3 очки попереду зони вильоту. Молотобійці ведуть боротьбу за виживання, тому в такій ситуації домашні матчі набувають надзвичайної ваги. Та й вдома матчі проти Арсенала останнім часом вдаються доволі непогано, оскільки на Олімпійському стадіоні з останніх 5 поєдинків Арсенал зміг виграти тільки 2. Марсель майже втратив шанси на чемпіонство, але боротьба за Лігу чемпіонів триває. Марсель зіграє проти Труа. Олімпік зіграв у дуже мляву нічию з Лор'яном. Марсель виграв всього один із останніх 4 матчів Ліги 1. Про яке чемпіонство можна говорити із такою серією? Насторожує те, як важко команді Тудора стало видавлювати із себе гольові моменти. В попередніх поєдинках проти Монпельє та Лор'яна футболісти Марселя завдали всього 4 ударів в площину воріт суперника. Дуже невчасний спад ігрової форми від Олімпіка, адже попереду вирішальні матчі в боротьбі за потрапляння до Ліги чемпіонів. В Лізі чемпіонів від Франції гратиме 3 команди. Саме третє місце наразі займає Марсель, але Монако відстає всього на 3 очки. З іншого боку, 2 бали відділяє Олімпік від Ланса, який цього туру зіграє проти ПСЖ.
В наступному матчі Марсель гратиме проти Труа на велодромі. Однак на власному полі команда Тудора не виграє вже впродовж 5 матчів Ліги 1. Нічиї проти Монако, Страсбура і Монпельє та поразки від Ніци і ПСЖ. Вже 3 місяці минуло з моменту останньої домашньої перемоги Марселя у чемпіонаті Франції. Ще 14 січня Олімпік переміг Лор'ян 3-1. За набраними балами на виїзді Марсель – найкраща команда Ліги 1. А от за очками у домашніх поєдинках команда Малиновського лише на 8-й позиції. Щодо Малиновського, то після 3 поспіль виходів у стартовому складі проти Лор'яна українець з'явився на полі лише на 81-й хвилині, а вже на 83-й отримав жовту картку. Більше сказати нічого. Малиновський не відзначався результативними діями вже більше 3 місяців, і аргументів щодо потрапляння у старт в українця стає все менше. Конкуренти Ундер та Гендузі створюють набагато більше гостроти та мають вищу середню результативність. Тому, аби остаточно не стати лише гравцем ротації, Руслану терміново потрібен топ-перформанс. Труа цілком підходящий суперник, аби повернутися на переможну хвилю. Марсель зіграє проти 18-ї команди чемпіонату, яка виграла тільки один із 14 матчів Ліги 1 у 23-му році. Ще 2 січня Труа переміг Страсбур, і після цього 3 нічиї та 10 поразок. Труа разом із головним аутсайдером ліги Анже має найгірший захист чемпіонату. В обох по 64 пропущені м'ячі після 30 зіграних поєдинків. Марсель виграв останні 6 домашніх матчів проти Труа із загальним рахунком 16-4. Має статися справжнє диво, аби Марсель нарешті не покінчив із безвиграшною серією на велодромі вже цими вихідними. Тож, друзі, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, має стати чемпіоном УПЛ цього сезону. Обов'язково ставте лайки цьому відео, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Ну і долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших БПЛА. Усі деталі щодо цього збору є у описі цього відео. Ну і наша мета 10 мільйонів гривень. Разом із вами ми вже зібрали більше 7. Тож давайте додамо на фінішній прямій.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і Дніпра-1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.